Доброго дня! Я з України. Сьогодні 3 березня, потроху вже починає прокидатися наш садочок. Ось вже почали квітнути гіацинти, дуже-дуже яскраво, дуже гарно, таким лавандовим кольором. І чому починаю показувати свої відео з гіацинтів із такого лавандового кольору? Тому що сьогодні у нас піде мова про лаванду, про догляд за лавандою. Це ясколка. Ось, також бачите, якого кольору. Дуже мені подобається, розквітає дуже рано і довго-довго квітне, як багато квіточок на кожній гілочці. Потрошечку прокидається все навколо озера. До речі, запрошую вас заходити на мій Instagram, почала більш активно його вести, точніше мені допомагає донька. Кожен день намагаємось виставляти цікаві пости. Підписуйтесь, ставте лайки, буду дуже всім рада. Ну, мабуть, я зроблю вже перший огляд садочку трішечки пізніше, тому що вже є що показати. І хоча така в нас досить волога погода, по градусах тепло, плюс 10 в день, вночі, ну, також десь плюс 7, плюс 8 сьогодні було. І саме в таку погоду дуже гарно розмножувати, черенкувати, ділити, пересаджувати будь-які рослини, тому що тепло і волого. А для розмноження це саме те, що потрібно. Ось так вже гарно почали квітнути перші нарциси в мене. Ну і нагадаю вам, що потрібно і можна зробити навесні ось в таку погоду з лавандою. Що обов'язково потрібно зробити і як можна її розмножити. Дуже гарно і 100% буде велика кількість кущиків десь в середині літа, а якщо почнете копати наприкінці літа, то взагалі буде з одного кущика дуже-дуже багато рослин. Ось показую вам той квітничок, який робила вже восени, розділяла буквально один-два кущики лаванди було в мене ось тут на велосипеді, вони стояли в горщиках. Я з горщиків її витягла і розділила один кущик на кілька. Деякі вже гарно видно, що вони прокинулись, а деякі ще трішечки незрозуміло, прокинулись вони, живі вони чи ні. Ну, лаванда вона така і є, досить пізно видно, що вона прокинулась вже чи не прокинулась ще. Ось бачите, десь видно вже зелені такі верхівочки, а десь вона така начебто суха. Але ні, точно вона вся жива. Ось тут саджала, і ось тут, в цьому новому квітничку, який ми робили з нуля за копійки разом з вами. Навіть ось тут є в мене такий кущик, я пересаджувала його для того, щоб посадити ось сюди цей штамб троянди.
Кущик лаванди. Дивилася, здавалося, мені він зовсім сухий. Викопала його, думаю, або викину, або десь присаджу. Викопувати почала і викопується дуже важко, тому що там досить багато корінців. Бачите, ось вона вже зелена. Може, десь якась гілочка підсохла. І ось подивіться, як після зими виглядає моя магнолія. Мені дуже подобається. На жаль, ті череночки, які я зробила в будинку, не зрозуміло, чи вони живі, чи ні, поки їх не займаю. Але подивіться, які вже бруньки великі, листячка ще в неї немає, вже ось починає розквітати. Подивіться, яка красуня, дуже мені подобається. Навіть не знала, що магнолія в нашому регіоні ось так гарно може виглядати і така невибаглива, гарно все літо квітне. Навіть не можу сказати, скільки разів, просто без перестанку. І ось на цьому кущику лаванди я хочу вам показати, що обов'язково потрібно зробити навесні. До речі, ще одне слово на початку. Ті, будь ласка, хто в минулому році придбав у мене лаванду, напишіть, скажіть, як вона у вас перезимувала, чи все гарно, чи вона вам подобається. І цей кущик обрала, щоб показати вам, що обов'язково потрібно навесні перше, що зробити, це її обрізати, якщо ви не обрізали восени. Бачите, кущик досить високий в мене і такий нерівномірний, десь вже є зелене листячко, а десь таке, здається, начебто кущик не живий. Але я за це не хвилююся, впевнена, що кущик живий, корінці в нього гарні. До речі, це ті кущики вже я собі досаджувала, які просто не схотіла продавати, тому що вони були маленькі, але вони непогано перезимували. Так, зрізаємо. Ті, що живі пагінці, але вони всі живі. Потім ближче вам покажу, можна почеренкувати, спробувати вкорінити. Так, далі підживлюємо навесні та обов'язково. Хоча лаванда і така посухостійка, і не дуже вибаглива рослина вважається, все одно, як будь-яка рослина, вона любить, коли ґрунт гарний, підживлений, влітку, коли спекотно, пролитий, і тоді вона гарно нарощує свою масу зверху і також дає гарні корінці. Взяти можна будь-яке добриво мінеральне, суперфосфат, нітроамофоску, навіть для першого разу можна просто мочовину взяти. Із органічних добрив це може бути компост. Ну, курячий послід і коров'як, мабуть, на лаванді я не рекомендую, тому що вони досить агресивні. Я хочу далі ще показати вам, як точно, 100% можна розмножити за один рік з одного кущика багато зробити собі кущиків молодих лаванди. Тому я підживлювати буду не ось так навколо, а додам в ґрунт, десь столову ложку. Додала сюди в ґрунт і гарно перемішую.
І що ми тепер будемо з нею робити для того, щоб в кінці літа восени отримати дуже багато молоденьких кущиків. І зараз я візьму цей ґрунт і просто ось так навколо цього кущика засиплю. Якщо у вас кущик великий, то потрібно так його трішечки розкривати і засипати всерединку також обов'язково, щоб корінці з'являлися на гілочці з всіх боків. Наприклад, візьмемо ось цю гілочку, щоб корінці з'явилися і тут, і тут. Ну, так як в мене досить ще маленький цей кущик, тому що він тільки восени посаджений, але я хочу, щоб він дав мені більше посадкового матеріалу на осінь, то я засиплю його майже з головою, грубо кажучи. Впевнена і вже не раз показувала, що коли цей кущик восени або наприкінці літа викопуєш, з одного кущика можна зробити. Разом з вами ми вже проводили експеримент такий самий, я додам фото, і як ми робили цей експеримент, і скільки ми потім отримали кущиків з одного такого досить дорослого куща. Тоді в мене був кущик більше. Так, ось так я його залишаю, він буде гарно влітку наростати, буде квітнути. Те, що я його засипала, нічим йому не зашкодить, він буде продовжувати свій вегетаційний період. Поливати зараз не буду, тому що в нас ідуть дощики. Якщо дощиків немає, то краще гарно полити для того, щоб ґрунт цей ущільнився, більше прилягав до стовбурців і там з'являться на цих стовбурцях корінці новенькі. Так, це можемо почеренкувати. Черенкуємо, як завжди, беремо якусь гілочку, нижню частинку листячко прибираємо і все, і вкорінюємо. Можна занурити у будь-який кореневін, або порошок, або рідкий. Так, я хочу уточнити про стрижку. Ось зараз ми її обрізали, потім вона починає квітнути. Потім, коли вона закінчує квітнути, якщо ви хочете ці квіти зрізати на якісь сухі букети або саше, поставити десь в будинку, ви зрізаєте її під час самого квітнення. Якщо вам ці букети і квіти не потрібні, ви даєте їй гарно відквітнути, потім зрізаєте кожен кущик також десь ось таку висоту залишаємо, сантиметрів 15. Не хвилюйтесь, кущик не постраждає, це тільки буде йому на користь. Тому що якщо ми не будемо постійно стригти лаванду, вона згодом підніметься вверх, тобто будуть внизу в неї такі голі стовбурці, так сказати, і зелене листячко буде тільки зверху. Вона буде мало пускати нових пагінців і згодом просто перестане існувати саме цей кущик.
Дасть вона після літнього зрізу ще одне квітнення, воно не буде таке рясне, воно буде поодиноке, але все одно квітнення буде. І також восени її потрібно зрізати. Ну, принаймні так роблю я. Восени перед зимівлею я її зрізаю. Якщо забула, не встигла, ну, намагаюся зрізати, слідкувати за цим агроприйомом, тому що для лаванди він дуже важливий. Ось у нас в цьому році була досить тепла зима, і лаванда вегетувала і взиму. Тобто потрібно її зрізати, щоб були в неї всі сили взимку пішли в корінці, і вона ще гарніше вийшла після зими. Вирощуйте цю рослину лаванду в своєму дворі, в своєму садочку, тому що вона дуже гарна, я її дуже люблю, вона невибаглива. Влітку поливаю разом зі всім своїми квітами, окремо більше або менше поливати її не потрібно. Дуже декоративна, також можна забрати в будинок, можна зробити якісь подушечки, наприклад, для гарного сну. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.